Чергову річницю з дня народження Тараса Шевченка Україна знову відзначає у стані війни. Знову із російським окупантом.
Доколи будете стяжати і кров невинну розливать людей убогих, а багатим судом лукавим помагать? У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину.
Читали Кобзаря і на Вічевому майдані в Івано-Франківську. Кожен охочий міг взяти участь у традиційному щорічному дійстві. Організували вуличні читання Громадський інститут аналітики і Студентське братство за підтримки обласної організації Спілки письменників України. Згадує, як малим читав Кобзаря і отець Василь Шишорак. Зараз йому дев'яносто. Та попри поважний вік, священник все ж прийшов на читання.
Бо я ще з маленького любив Шевченка, любив його Кобзаря. Може, було десять-одинадцять років, я вже виступав колись читальня, тепер клуб називається. Виступав кожен раз, коли якийсь концерт старші давали.
Колона із Вічевого майдану разом із оркестром, мешканцями міста, представниками влади пройшла вулицею Тараса Шевченка до пам'ятника Кобзареві, що у міському парку. Біля підніжжя Кобзаря заспівали гімн України та поклали квіти. Після того митрополит Володимир Війтишин із священнослужителями відправили поминальну панахиду. Потім слово взяли очільники міста та області.
А ще Тарас Шевченко, хоч і народжений в селі, але по життю став аристократом, високоосвічений естет, історик, філософ.
Мене сьогодні інше турбує. Мене турбує, що в нашому місті в лапках великі патріоти здають і далі приміщення в оренду Сбербанкам Росії, В Т Б банкам, іншим банкам. Ми чомусь не можемо заборонити проїзд російських фур. Адже і Польща, і Словакія це вже давно заборонила, але ми чомусь в Україні це дозволяємо. Знаєте, ці подвійні стандарти, вони засвідчують, що не все в нас гаразд.
Спеціально до дня народження Кобзаря у інтернеті запустили новий проект, який називається «Запитайте у Шевченка». Розробники кажуть, що якби Тарас Григорович жив сьогодні, він був би справжньою зіркою Твіттера та інших соцмереж. Маємо можливість і ми запитати у Шевченка, коли українці житимуть краще.
Тарас Григорович відповідає: руйнували, мордували, церквами топили, а тим часом гайдамаки ножі освятили. Шевченка можна питати багато разів, і щоразу Кобзар відповідає пророче та обнадійливо. Не плачте, братія, за вас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла, не за горами кари час. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.